Під час прес-конференції, яка відбулась першого травня, голові Луганської обласної державної адміністрації Олексію Харченко задали питання стосовно корупційних ознак в діях директорки департаменту будівництва, енергозбереження, архітектури та містобудування Людмилі Діденко.
Щодо В П О всі питання залишили?
Та рухаємось далі, там є підняті руки.
Мілена Карпенко, будь ласка.
Доброго дня. Дуже дякую за надану можливість поставити запитання. І скажіть, будь ласка, от як ви плануєте вибудовувати систему боротьби з посадовими особами, які наразі причетні до корупційних скандалів? Зокрема, це там, що пов'язано з нецільовим використанням або розкраданням бюджетних коштів. І чи була вже надана офіційна оцінка діям керівниці управління капітального будівництва Людмилі Діденко, яка за багатьма повідомленнями фігурує в скандалі, який пов'язаний з розкраданням бюджетних коштів, призначених на будівництво житла для переселенців в місті Рубіжному? Скажіть, будь ласка.
Дякую за запитання. Ще одне у мене прохання, коли підіймаєте руку і починаєте ну, ставити питання, представляйтесь, будь ласка, не, не тільки там е, ім'я, але й, ну, ви представляєте громадськість чи ЗМІ які, щоб я розумів, з ким я спілкуюсь. Дякую. Е,
Звісно, Карпенко Мілена, я представляю українські оперативні новини.
дякую. Е, питання дуже чутливе. Тут треба балансувати між, е, між справедливістю, духом права і буквою закону. Да? Я не можу зловживати службовим положенням і звільняти там наліво-направо там, по, по щучому веленню. Але е, поряд з цим я вивчаю е, питання е, там, статусу підозрюваних, хто має з працівників адміністрації. Певні кадрові рішення там вже незабаром будуть е, відомі представникам громадськості і ЗМІ. Е, Але, знову ж таки, маємо розуміти і пам'ятати, що тільки вирок суду робить людиною е, винною в скоєнні злочину. Бо насправді статус підозрюваного, ну, можна отримати дуже легко з різних обставин, справедливих, об'єктивних, так і несправедливих, і якихось там конфліктних ситуацій з правоохоронними органами. Довести вину набагато складніше, тому, звичайно, за основу ми приймаємо позицію, що людина винна тільки тоді, коли судом це встановлено, але, але на проводячи співбесіди з керівниками підрозділів, це було моє перше питання, хто з працівників має відкриті кримінальні провадження, на яко, на якому там етапі, що відбувається, по яким епізодам і так далі. Я вивчаю це ці кейси і буду приймати індивідуальні рішення. Дякую.
Дякую за відповідь.
А,